Добрий день, шановні користувачі системи АІС «Я-ПСИХОЛОГ». В цьому відео ми розберемо з вами, як працювати з журналом занять, журналом корекційних занять. Отже, для цього треба перейти до розділу «Документація ППСП». Після цього переходимо до вкладки «Журнали занять». Нам потрібно створити спочатку журнал. Для цього вдруковуємо тематику занять, а саме назва програми, цільова аудиторія тощо. І зазначаємо відповідну мету. Потім натискаємо кнопку «Створити». Давайте назвемо якусь програму, зазначимо. Припустимо, це буде в нас корекційна робота з дітьми з порушенням, наприклад, слуху. Аудиторія цільова, припустимо, 7 А клас. Мета, відповідно, зазначаємо мету. Ми напишемо слово «приклад» як варіант. Натискаємо кнопку «Створити». Як тільки ми натиснули кнопку «Створити», в нас вже створено журнал. Гортаємо в самий низ і ми побачимо створений журнал. Цей журнал ми можемо тепер редагувати. Натискаємо кнопку «Відкрити» і, відповідно, додаємо респондентів до нашого журналу і зазначаємо форму роботи. Припустимо, в нас з вами буде брати участь тільки два респонденти, які є, відповідно, додані в систему. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, ось в мене є деякий перелік респондентів. Для того, щоб відповідно додати респондента до журналу, натискаємо галочку напроти того респондента, який буде доданий, і відповідно обираємо форму. Припустимо, це може бути індивідуальна або групова. Давайте зазначимо, що це в нас індивідуально. Звертаю вашу увагу, для того, щоб у вас з'явився перелік відповідно респондентів, ось тут у списку, потрібно перейти до розділу «Респонденти» і додати тих респондентів, які будуть брати участь саме в цих заняттях. Отже, додаємо двох респондентів. Як тільки ми це зробили, зверніть увагу, в нас з'явилась таблиця з зазначеною формою і, відповідно, прізвища учасників. Тепер ми можемо додавати заняття. Давайте з вами додамо декілька занять. Натискаємо «Додати заняття», відповідно, вибираємо дату. Нехай це буде 7 число, додати. Давайте ще одну додамо, 21 додати. І давайте ще одне додамо, 25 нехай буде, 5.
Є. В нас додані респонденти, додані дати. Тепер ми можемо відповідно позначати, чи був присутній він, чи відсутній протягом нашого заняття. Як це зробити? Натискаємо на порожню клітинку і вибираємо відмітку N, якщо людина, дитина була відсутня. Знову ж таки, якщо був присутній, залишаємо порожнім. Ну, давайте ще поставимо N. Готово. Звертаю вашу увагу, нижче є таблиця, яка має такі поля, як тема заняття, короткий зміст проведеної роботи і примітки. Ця таблиця, згідно типової документації працівників психологічної служби, не є обов'язковим. Але якщо у вас є бажання, ви можете її також заповнювати. Щоб внести тему заняття, короткий зміст або заповнити примітки, достатньо натиснути лівою кнопкою миші, і у вас з'явиться вікно, в якому можна буде додати тему. Ну, давайте напишемо слово «приклад». 1. Підтвердили. Припустимо, друга тема, приклад 2. Готово. Ну і давайте третю тему, приклад 3. В будь-який момент часу ви можете внести корекцію, повторно натиснувши на відповідне поле. Давайте тепер повернемося до списку журналів. Якщо перед нами стоїть завдання завантажити цей журнал, натискаємо кнопку «Завантажити». Відповідно, в нас завантажиться журнал у форматі DocX, який ви зможете відкрити за допомогою LibreOffice або Word, внести корекції за потреби і роздрукувати, або без внесення корекцій просто роздрукувати. Якщо нам потрібно створити ще декілька журналів, відповідно, так само заповнюємо назву програми, цільову аудиторію, відповідно зазначаємо мету «Створити». Після цього переходимо до редагування журналу і вже вносимо дати, теми, які нам будуть потрібні для роботи. Ну що ж, давайте підведемо підсумок. В цьому відео ми з вами розібрали, яким чином працювати з журналом занять і журналом корекційних занять. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Приємного користування системою АІС «Я-психолог».